Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика What If? Тут ми говоримо про кейси, факапи, які трапляються в менеджменті, і як з цього всього виходити гідно, так як що зробити, коли все пропало. Сьогодні ми говоримо про супротив менеджерських команд, до чого це призводить, як розпізнати та головне, як нівелювати той негативний вплив. Звісно, що якщо ви прийшли в компанію на її початку, займали керівну позицію, впливали на те, кого наймають, тоді, напевно, це відео не про вас. Але реальність дещо інша, і ми повинні навчитися працювати з тими, хто в нас вже є. І не завжди це просто, особливо, якщо ви з ними не працювали 10 років до того, і вам потрібно доводити свій авторитет та експертизу. Напевно, я та і ви точно читали в книжках і ходили на конференції, на тренінги, дивилися на YouTube-відео про те, як треба мотивувати команду, залучати inspiring leadership і таке все інше. Десь в глибині душі я дуже розділяю ці підходи і вважаю, що за ними майбутнє. Але не кожна менеджерська або команда фахівців до цього готова. Супротив менеджерської команди може зруйнувати компанію, і я до цього зовсім не шуткую. Ми навіть з вами не зразу зможемо розпізнати той супротив. Тільки по хибним крихтам, так би мовити. Десь клієнт пішов, ну в нас же дорожче. Десь просів перформанс фахівців на проєкти, ну їм же треба час на завантаження, відпочинок, і оце моє улюблене, вони вигоріли. Десь якийсь менеджер не зробив свою частину роботи по стратегуванню, наприклад, не доформував gap-аналіз або SWOT, бо не зрозуміло, навіщо все це так потрібно і так все робили вже. З цих маленьких кроків все починається. Начебто нічого не впало зараз, хтось за когось зробив роботу, а вам просто ніколи все це занурюватися та перевіряти.
В компанії є так названа інерція бізнесу, тобто не все зразу впаде. Десь є більш довгострокові контракти, десь активні проекти, за які платять кожен місяць або квартал, десь дохід від продуктів. Але динаміка супротиву – це як ракова пухлина. Спочатку її не видно, а потім вже пізно. Ми можемо з вами апелювати до того, що саботаж і супротив виникають від недоінформованості менеджерів, від нерозуміння, куди ми йдемо та навіщо нам все це. І, напевно, будете праві, але в ідеальному світі. В реальному світі менеджери можуть саботувати рішення про зміни з декількох причин. Перша, не хочуть змін, бо їх все влаштовує. Проєкт йде, неважливо, що з перевитратами, але ж робиться. Зарплатня платиться, з менеджерської позиції не знімають навіть через провал, бо нікого ж поставити, бо будуть всі ж одні й ті самі. Друга, вони не бачать потреби, бо не володіють цією інформацією або не хочуть про це дізнаватися. У мене теж таке є. Команда працює на всіх парах, а то, що дизайн вже перероблюється третій, 25 раз, то ж нічого. Гроші ж ми не рахуємо, бо краще ж зайняти фахівця роботою чи критично подивитися на проект і зрозуміло, чи нам в принципі потрібен такий дизайн на цьому проєкті. Третє. Просто з лихості. Або підхід баба Яга проти. Ми вже це все робили, з цього нічого не вийшло. Якщо дивитися на прикладі SWOT-аналізу, який робили, поклали на стіл, не зробили висновки, звісно, нічого й не вийшло. Але це ж не означає, що якщо правильно скористатися цим інструментом, нічого не вийде. Тим більше, що кон'юнктура змінилася, а світ також. Нам ніколи не подолати супротив менеджерів, не створивши культуру прийняття змін в компанії. Створення такої культури впливає позитивно більшою мірою і лежить на плечах менеджерів. Це ініціативність, це командна робота, це терпимість до ризиків. І це одночасно. За даним дослідженням Gallup, така культура створюється з урахуванням 8 факторів: співпраця, швидкість прийняття рішень, толерантність, розширення прав і можливостей, впровадження технологій, простота, обмін знаннями, інновації. Ці чинники визначають, побудували ви таку культуру в команді менеджерів чи ні. Так, для цього потрібно, щоб ваші колеги теж хотіли цього. Всі спроби насаджувати agile культуру насильно, які я спостерігала, провалилися. Недарма в agile підході є дві категорії: Do agile – перейняття практик, технік, гнучких підходів без перебудови майндсету учасників процесу. І Be agile – це якраз і перебудована на цих 8 факторах структура. Найчастіше більшість команд використовує перший підхід і думає, ой, в них все вийде, проте складність полягає саме у перебудові сприйняття співпраці, простоті, терпимості до ризиків. На цьому ґрунті виникає цей супротив впровадження будь-чого.
Давайте будемо вважати, що фахівці компанії лояльні і компетентні, тобто не є шкідниками і володіють всіми необхідними навичками, ну уявимо собі таке. В такому разі проявлятиметься опір на різних рівнях ієрархії. Перше, звісно, топ-менеджери, C-level. Тут все залежить від висоти польоту. Управлінці вищої ланки, стратегії переважно зосереджені на досягненні бізнес-цілей. Частіше їхній опір викликаний нерозумінням того, як ці запропоновані зміни допоможуть їм досягати своїх цілей. Проявляється він насамперед у відсутності підтримки фахівців, яким було доручено впровадження змін. Другий рівень – це лінійні керівники або мідл-менеджери. Зазвичай вони чинять найбільший опір, причому будь-яким змінам, оскільки важко розлучаються зі своїми стереотипами, а також бояться втратити контроль над ситуацією і отримати додаткові обов'язки. Хоча неефективність старих методів роботи часто очевидна, нові сприймаються як додатковий головний біль. Замість того, щоб змінитися, мідл-менеджери щосили тримаються за свої методи. І третій – рядові фахівці. Виконавці чинять опір здебільше прозаїчних причин. Через необізнаність. Люди просто не знають, що відбувається в компанії, або не розуміють, яка їм від цього буде користь. Умовно, всі види прояву можна розділити на три групи. Перший – плач Ярославни. Зіткнувшись зі новими вимогами, практично кожен фахівець каже: це неможливо. Як з цим боротися? Дуже просто. Навколо завжди є надихаючі приклади, які переконують навіть песимістів. Наше завдання – знайти ці приклади. Якщо це стосується селф-менеджменту, то я зазвичай приводжу свій приклад або своїх колег, хто досяг чогось. Другий – я все зроблю, але тільки завтра. Це люди завтра мене. Вони говорять те, що від них хочуть почути, і постійно обіцяють, але не тримають слово і не виконують домовленості. Як з цим бути? Кожен менеджер має розуміти, що розставляти пріоритети – це його обов'язок. Успішність розв'язання проблеми завжди прямо пропорційно увазі до неї відповідальної особи. І останнє. Не треба мені навішувати. Небажання фахівців брати на себе додаткове зобов'язання проявляється, зокрема, в небажанні вчитися чомусь новому. Тут єдиним рішенням є, що в команді завжди можна знайти заняття для людини з будь-якими здібностями. Тому дуже важливо розгледіти ці схильності, що краще виходить у фахівця.
Саме ці вміння і зроблять найбільший внесок в спільну справу. Але треба визнати, що навіть у найбільш згуртованому колективі трапляються такі симулянти. <laughs> На жаль, <laughs> на щастя, ця група нечисельна. Вони імітують роботу, сподіваючись відсидітись осторонь усіх змін. Симулянти – це перші кандидати на виліт. Тому саме їхня наявність в команді – сильний демотивуючий фактор для решти фахівців, і на них я дивлюся прям прицільно. Адаптивність і гнучкість – це софт-скіли, які багато людей вказують в своїх резюме, щоб показати свої здібності. Деякі навіть використовують адаптивність і гнучкість як взаємозамінні поняття, але є тонкі відмінності. Адаптивність – це змінність вашої поведінки залежно від ситуації, щоб найкраще задовольнити людей, які вас оточують. Гнучкість включає в себе переговори про зміну рівня вашого внеску в виконання завдання. Гнучкість часто означає пропозицію більшої або меншої кількості чогось залежно від ситуації. Під час змін обидві ці навички є життєво необхідними для успіху. І неважливо, це зміни в вашому особистому житті чи в робочій діяльності. Особистий супротив – це природна частина процесу зміни розвитку. Розуміння його природи, місць, моментів виникнення допомагає нам ефективніше справлятися з нашими внутрішніми перешкодами. Варто пам'ятати, що кожна зміна починається з першого кроку. І ви здатні подолати будь-які внутрішні бар'єри на цьому шляху. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами ці такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по QR-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та іншим напрямках і запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці. Я прикладу лінк в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною не згодні або згодні. До зустрічі!